Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як краб акулу врятував. Далеко-далеко на дні безмежного океану, у красивому кораловому рифі жили морські мешканці. Кого лише й не було у цьому підводному царстві. Маленькі прудкі рибки навипередки плавали туди-сюди. Метушливі крабики копирсалися у піску. Допитливі морські зірки досліджували корали. Коники ліниво спостерігали за усіма, погойдуючись на водоростях. Тендітні медузи весело кружляли у танку, а старенька черепаха солодко спала у невеликій печері. Протягом дуже довгого часу усі мешканці підводного царства жили в мирі і злагоді, насолоджуючись красою морської безодні. Та якось одного злощасного дня у кораловий риф запливла акула. Як і всі акули, вона теж була хижачкою і могла з'їсти будь-кого, хто тільки потрапить їй на очі. З тих пір безтурботне життя морських мешканців дуже змінилося. Тепер кожен із них намагався кудись сховатися, уникаючи зустрічі з непроханою гостею, адже у будь-який момент міг стати її здобиччю. Та акула зовсім не зважала на це. Щовечора, зголоднівши, хижачка виходила на полювання. І кожного разу хтось ставав її жертвою, потрапляючи у велику зубату акулячу пащу. Дуже боялися акули морські мешканці і переживали за своє життя, але не знали, як прогнати хижачку зі свого коралового рифу. Одного вечора акула, як завжди, зібралася на полювання. Раптом, побачивши маленьку рибку, хижачка стрімголов кинулася за нею. Рибка щосили попливла, втікаючи від хижачки, але за мить акула наздогнала бідолаху. Та лише вона широко роззявила пащу, як рибка раптом побачила поряд розкриту мушлю і з останньою надією на порятунок сховалася всередину.
Але акулу це не зупинило. Розігнавшись, вона кинулася на мушлю. Від сильного удару мушля розкололася, і маленький уламок застряг між зубами акули. Рибка, скориставшись метушнею акули, миттю втекла. А акула застогнала від нестерпного болю, навіть їсти перехотіла, бо дуже боліли зуби. Вона хотіла просити у когось допомоги, але поблизу нікого не було. Тому хижачка попливла до великого коралового рифу. Сонечко яскраво світило, корали переливалися всіма барвами, а поміж них плавали різнокольорові рибки, морські зірки, коники та медузи. Та тільки вони побачили акулу, як за мить риф спорожнів. Тоді хижачка почала жалібно просити: «Не бійтеся, прошу, допоможіть мені». Та морські мешканці були настільки налякані, що миттю повтікали хто куди. Акула дуже зажурилася. Зубний біль ставав чимраз сильнішим, і їй вже взагалі не сила було терпіти. Аж тут з-під каменя виліз маленький краб. «Ти чого так голосиш?» – поцікавився він. «У мене шматок мушлі застряг між зубами, дуже болить. Я лише прошу допомогти», – жалібно промовила хижачка. Краб подивився на величезні зуби хижої риби. Він зовсім не боявся її, бо мав гострі клешні і міцний панцир. «Гаразд, я допоможу тобі». Акула розкрила рота і впустила туди рятівника. Шматок мушлі був настільки великий, що краб не знав, як його схопити. Він спробував розколоти його клешнями і вже через мить викинув уламки мушлі з акулячого рота. «Більше не болить», – сказала хижачка, коли краб виліз з її пащі. «Дуже вдячна тобі, а на знак подяки обіцяю не кривдити нікого, хто живе в цьому рифі, і захищати його мешканців від інших хижаків». Спочатку риби не вірили акулі, але хижачка дотримала свого слова. З того часу жодна хижа риба не наважувалася підпливсти до рифу, бо його мешканців надійно охороняла акула. Так краб врятував не лише акулу, а й усіх мешканців їхнього підводного царства. Отак добро завжди повертається сторицею.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо сподобалось, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та ставте вподобайку. До нових зустрічей, бувайте!